От в чому жах Росії? Росіяни хочуть війни. Вони інакше не живуть.
Вони здебільшого хочуть, щоб воювали за них.
Так, очевидно.
Я думаю, якщо
Очевидно, от в тому парадокс я ще на початку цього вторгнення казав, і навіть на початку війни 2014 року, що в чому відмінність радикальна нас і росіян. Ми не хочемо війни. Ніколи не хотіли. Ми не претендували на чужі території, ані російські, ані будь-які інші. Ми, в принципі, народ України – це мирний народ. Та? І ми не пов'язуємо своє майбутнє, політичне, культурне, історичне, ну, історичне майбутнє, це дивно звучить, культурне, політичне, соціальне, економічне. Ми не пов'язуємо з війною, з загарбненням, з поширенням впливу. Та? Ні, ми пов'язуємо це з мирним і ефективним, продуктивним, конструктивним життям всередині країни і з нормальними, горизонтальними, повноцінними партнерськими стосунками з іншими країнами світу. Та, ну, це наша візія така, і я думаю, що це поділяє більшість українців. Але, в принципі, коли нам загрожує знищення, коли нам загрожує такий ворог, як Росія, попри те, що він набагато переважає нас, багато українців і українок готові до спротиву. І не лише ті, хто там бачив свою кар'єру як військовий. Натомість в Росії геть протилежна ситуація. Вони всі, в принципі, мілітаристи росіяни, тобто вони не бачать інакше своєї імперії як експансивну імперію, яка захоплює інші території і утримує те, що захопила. Спитайте в умовного російського ліберала, а якою має бути доля удмуртів, башкірів, чеченців, дагестанців, та в якутів, чувашів, величезної кількості народів, які колонізовані Росією. В них немає чесної, справедливої відповіді на це питання. Вони або будуть брехати, або будуть викручуватися і говорити, ну ми якось вже все ж таки жили разом. Що означає жили разом? Те, що означає, що Росія просто поневолила ці народи і практично знищила їх національну ідентичність. Тому до ідентичності росіян належить імперськість, агресивність, але при тому і ницість, і боязкість, і трусість. І вони хочуть чужими руками коїти криваві злочини по всьому світу. І вони цим насолоджуються, вони бачать в цьому свою велич. Тому це хворе суспільство, це хвора політична ідентичність, і якщо вони не вилікуються від неї, якщо вони неї не позбудуться, то вони завжди будуть загрозою і нам, і всьому світу.